Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео для канала. Заношу вулики в погреб і вспомнив, коли я їх заносив останній раз, ну, згадав, що це було в двадцять першому році. Я їх заносив в погреб, щоб йшло менше кормів. Ну, там рекомендують, скажімо так, на процентів двадцять, краще вони зимують. Ну, а весною потім їх виносить. Так робив мій дід, прадід. Ну, і я вирішив так теж зробити, так я це цей рік теж ось зроблю. Зараз покажу, який погреб. Ну, це не, не суть того, що сповнив, що виніс я їх тоді якраз перед війною двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І на наступний день почалось повномасштабне вторгнення, бо, думаю, прийдуть сюди росіяни і бджолам усім буде. Ніхто їх не достане з погреба, там вони помруть. То я їх двадцять третього виніс. Ну і двадцять четвертого, двадцять п'ятого там уже стояли російські гради за полем і стріляли. Ну а тут отакий оце погрібець для бджол. Зараз я позаношу. Ось осталися їхні, залишилися, вони ось строїли собі тут вогневі точки, там воно вже позавалювалося. От стрілилось, тут якраз була лінія фронту. Ну і в цьому погребі вони жили тут, вбивалися. Щас я покажу, я вже ловушку сюди одну заніс ось. Такий ось погребець. Ну і занесу туди решту вуликів. Ну не всі, всі не буду заносити, половину занесу, а половину тут. Ну а половину залишу, хай там на вулиці зимують. То я це чуть-чуть подумав по, по відео, хоч би не, не знов такого самого не було, як щоб не вернулися ці буряти сюди знову. Може, щось міжнародна ситуація не сама найкраща для України. То Все може бути. У нас тут до границі недалеко, шістдесят кілометрів, так що можна чекати що угодно. Ну а так уже треба бджол було давно занести у этот. Ну це, думаю, позаношу деякі вулики, бо бджол я люблю. Ну таке оце. Ну а що ви думаєте, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Одному таки творцю відомо, що воно буде далі, чи прийдуть вони сюди знов, чи не прийдуть. Ну я тільки можу сподіватися, що краще вони не приходили сюди знов, бо це таке переживати. Все, до, до наступних зустрічей, бувайте.